Це був приліт ПТУР, це був протитанкова керована ракета, і осколками воно прошило повз, пройшло повз нирку. Оперування також було вуха, бо були перебиті обидві барабанні перетинки. На ліве вухо частково, ну, більші, більшість, більшість, як то кажуть, відсотків відновився слух, а на праве все ж таки через те, що був ушкоджений нерв, уже слух не відновиться. Всі, хто були на фронті, вони, велика частина залишилася в їхній пам'яті там. Тому фронт з себе ти його не забереш.
Евакуація сім'ї з Київщини, сім місяців на передовій, важкі поранення, втрата побратимів та похорон брата, який захищав Донецький аеропорт і був вбитий росіянами на фронті у грудні дві тисячі двадцять другого року. Про всі ці випробування розповідає ветеран родом із Тисмениччини Роман Турик.
По-перше, це є психологічний бар'єр, оскільки ми жили там війною повністю. двадцять чотири години ми виконували, були весь час, як то кажуть, в строю. Там не було коли, так як то кажуть, хвилин для, для розслабляння. І зараз багато наших побратимів, хто повертається після фронту, все ж таки є певні і психологічні травми, бо багато пережито, багато пройдено, і хлопцям потрібно, кажу, потрібно спілкування, потрібно, щоб відношення було суспільства до захисників на належному рівні.
Зібрати волю в кулак після війни, каже Роман Турик, йому допомогли дружина, троє синів та друзі. Захисник розповідає, за фахом він ветеринарний лікар. Відтак із дружиною зважилися на започаткування власної справи і відкриття зоомагазину.
Відкриття нашого зоомагазину – це є яскравий приклад, що для наших, для наших так само військових, для наших хлопців, які звільняються і після поранень в тому числі, щоб вони могли себе також реалізувати, щоб вони себе знаходили зараз в суспільстві, займалися, займалися своєю улюбленою справою, вони в роботі будуть набагато швидше, в них період реабілітації буде проходити. Повністю здорових людей, повністю здорових захисників, ну, з фронту повністю здорові зараз вже не приходять.
Грантами чи спецпроєктами, розповідає Роман Турик, не скористався. У справу, каже, вклали власні заощадження, а організаційній підтримці завдячує друзям та рідним. Завдяки їм, пояснює військовий, має змогу підтримувати й побратимів, які досі на фронті.
Я працював на Київщині ветеринарним лікарем і розумію, що ця сфера зоо, зоопослуги, зоомагазин, вона близька для нас, для мене зокрема. І ми розуміли, що і завдяки цьому, цій справі сімейній ми можемо допомагати нашим хлопцям. За минулий рік ми відправили разом за допомогою наших друзів, знайомих, небайдужих людей, ми відправили два, на фронт до наших хлопців два автомобілі, тепловізор. Війна триває.
Перемога ще далеко.
Роман Турик розповідає, що має статус учасника бойових дій. Втім, з його слів, на військову пенсію чекає ще з серпня. Ветеран каже, після війни захисники часто стикаються із бюрократичними труднощами. І без підтримки суспільства та рідних соціалізуватися їм буде вкрай важко.
У сім'ї, наприклад, це має бути взаєморозуміння і взаємопідтримка. Якщо цього немає, то це дуже важко. У нас, на щастя, це є, тому, тому я щасливий. Е, саме більше я буду щасливий, коли, коли кожен наш побратим, кожен наш захисник повернеться додому. Це, напевно, буде саме більше, що можна, щоб вони живими повернулися додому.
Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.